Слава Господу, брати і сестри. Чи ви чули, що грішник може бути спасенний? Чи ви чули, що грішник може бути прощений? 29 років тому, 1 червня 1996 року, я почув ці слова в своєму серці. Алілуя нашому Богу! 29 років. Ні, ні одного дня я не жалкую, що Господь простив, ми мене, грішну людину. І Я не соромся сьогодні приходити з слізми перед Ним, тому що Він спас, Він оправдав, Він омив мене не по заслугах, які я зробив, ні, грішна людина. Далека від Господа, але Бог помилував. І я вірю, що кожного із вас Бог помилував. І ці слова для вас є дуже близькі. Бог прощає грішних. Алілуя нашому Господу. Перед нами служіння. Перед нами буде молитва. Я постараюся зібратися, щоб говорити Слово Боже. Сьогодні на серці моєму лежить. Говорити про той період часу. Ми більшості в таких служіннях ми проповідаємо Ісуса Христа. Ми проповідаємо Ісуса Христа і особливо згадуємо такі події, як Гефсиманію, Згадуємо Голгофу. Але я хотів би з вами сьогодні говорити трішки про той період, який прожив Ісус Христос, який був від Гефсиманії до Голгофи. Це був. Час суда над Ісусом Христом. Це був час суда над Сином Божим, грішними людьми. І я би хотів би, щоб ми сьогодні звернули цю увагу. Можливо, брат, брат після мене буде говорити далі. І він поведе нас на голову, там, де був вирок, звершений над Сином Божим. Але я хотів би говорити про той суд перед тим. І як люди зробили цей вирок для Сина Божого Ісуса Христа і читаю декілька місць, буду читати трохи більше, пильнуючи за часом. Івангелія від Івана, 18 розділ з 12 віршу. І відділ вже війська та тисячки і служба юдейська схопили Ісуса і зв'язали Його, і повели його перше до Анни бо тестям Доводився каяфи, що пересвященником був того року. Це ж був той каяфа, що, по, що порадив юдеям, що ліпше померти людині одній за народ. А пропускаючи про зречення апостола Петра, я просто почитай далі про священники, а про священник спитався Ісуса про учнів його і про науку Його. Ісус йому відповів, відповідав, Я світові явно казав. Я постійно навчав у синагозі, у храмі, куди всі юдеї збиралися, а таємно нічого не говорив. Чого ти питаєш мене? Поспитайся тих, що чули, що я їм говорив. Отже, знають вони, про що я говорив. А як Він це ще казав, то один із присутніх там служби вдарив Ісуса і в щоку й говорячи: ти так відповідаєш первосвященникові. Ісус йому відповідав. Якщо зле, я сказав, покажи, що то зле. Коли ж добре, за що мене б'єш? І відіслав його Анна, зв'язаним правосвященникові каяфи. З 19-го далі прочитаємо ще 28 й вірш. Я буду виборсно читати, а Ісуса ведуть від Каяфи в приторі, же ранок, та вони не вийшли до приторя, щоб не поганитись, а щоб їти, їсти Пасху. Повертаєтесь до Євангелії від Луки, 22 розділ 66-го віршу. А коли настав день, то зібралися старші народу первосвященники і книжники, і повели його в Синедріон свій і казали, коли ти Христос, скажи нам. А Він їм відповів: коли я вам скажу, не повірите ви, а коли поспитаю вас, я не дасте мені відповіді. Незабаром син людський сидітиме по провицію сили Божої. Тоді всі вони запитали: то ти Божий син, а він їй відповів, самі кажете ви що то я. А вони відповіли: навіщо потрібніші свідки для вас, для нас, бо ми чули самі з його уст. І далі читаю з 23 го розділу, з першого віршу, і знялися всі їхні збори і повели до Пилата Його. І зачали оскаржати його і говорити: ми ствердили, що цей ворохоби народ наш, і забороняє податок давати Кесареві, та й говорить, що він Христос цар. І Пилат запитав його, кажучи, чи ти цар юдейський, а він відказав йому відповідь сам ти кажеш. І Пилат сказав первосвященникам та до народу: Я не знаходжу жодної провини в цій людині, а вони намагались, говорячи, він бунтує народ, навчаючи в усі людей від Галілеї, почавши аж досі. А Палат, чувши про Галілею, спитав: Хіба він галілеянин? І, дізнавши, що він з влади Ірода, відіслав його іродові, бо той в Єрусалимі також перебував тими днями. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо Він від давнього часу бажав його бачити багато. Від нього про нього за нього чував і сподівався побачити чудо, яке що буває від нього. І багато питався його, та нічого не, від, не відповідав він йому. І стояли тут первосвященники, книжники, та завзято його скажили. Тоді і з військом своїм і зневажили його і насміялися, заднівши його, в в'яснивіли одіж, і відіслали до Пилата. Тринадцятий вірш. А Пилат скликав первосвященників і старшин, і народ, і промовив до них привели до мене чоловіка цього, як того, що бунтує народ, а ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині цій ані одної провини такої, про що ви оскаржаєте. Також і ірод, бо він відіслав його нам, і ось нічого, що на смерть, заслуговувало б він не вчинив. <пух> Мти і сестри. Я не знаю, як ви, коли ви читаєте Слово Боже, як ви можете прослідкувати, що відбувалося з Ісусом Христом. Коли його взяли в і зв'язали і ведуть до перевосвященника Анни, і там знову допит і знову знущання темна ніч. Його переводять до перевосвященника Каяфи, знову допит, знову знущання. Після цього, чекаючи ранку зв'язаного Ісуса Христа, ведуть в їхній Синедріон, де вже більше людей, переосвященники всі, книжники, фарисеї, багато людей зранку зібралися на суд над Ісусом Христом. І тут звучать такі слова, коли Христос сказав: він не відрекається від того, що Він є син Божий. Після знову Його ведуть в приторі, ведуть до Пилата. Пилат знову робить цей суд, розвідує цю справу і хоче від неї ніби вдертися. Він не хоче. Він бачить, що щось не так, щось неправильно. ця людина безгрішна. Нема за що її судити. Він хоче, ніби від себе перекинути вино. І він каже: якщо він від ірода, ось він хай йде до ірода. Ірод, родобачи його, про нього, що він чудеса робив, хотів просто побачити, насміятися до ним, щоб якесь чудо зробив. Але він знову не знаходить нічого, щоб було за що осудити на смерть і відправляє до палату. І знову суд суду, Палату. це, можливо, сьомий суд, який Ісус Христос получає від людей, від грішних людей, від влади. Через кожен раз проходячи цей суд. Насмішки, поругання, уплювання. Я не знаю, чи хоч вам раз в життю приводилося бути на суді. Можливо, хтось і громадян цієї країни був в суді присядних, можливо, хтось був. Я був декілька разів в суді. Ви знаєте, це неприємна річ. Можливо, 15, можливо, більше, менше років. Один брат, тоді, член нашої церкви, мав проблему. І був суд. Наша церква була, мабуть, в три рази менше за цей, але щоб підтримати нашого брата, на суд прийшло дуже багато членів нашої церкви. Що навіть поліція, яка там пропускала, вони не могли зрозуміти, вроді би, така справа, де стільки взялося людей, які заповнили цей зал, і не було навіть місця, і були ззаді. Ми прийшли підтримати нашого брата. Неприємна річ, коли Ісус Христос стояв в суді: один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, нікого не було, хто би його підтримав. Учні розбіглися, були лише ті, які звинувачували його, були лише ті, які бажали, щоб його осудити. Суд неприємна річ. Мені одного разу довелося бути виновним в суді. Знаєте, американські суди різні. Я можу сказати, це був би суд. Я не зробив ні якоїсь такої провини, навіть не порушив правила дорожнього руху, але є різні суди в цій країні. Але попри цих всіх судів, буде Божий суд. Брати і сестри, буде Божий суд для кожної людини. Чи ви Хотів би я предстати на Божому суді. Я так дивлюся на своє життя, дивлюся на свої... своє. Чи, чи я зміг би хоч один неправильний вчинок, хоч один неправильний поступок, хоч одне неправильне слово, чи б я міг би оправдатися перед Богом. Я думаю, що ні. Я думаю, що я б не знайшов би жодного виправда всім моїм поступкам. Написано перед ним, перед Богом, не оправдається ніяка плоть. Перші люди пробували оправдатися перед Богом, Єва пробувала оправдатися, і Адам пробував оправдатися. Чи змогли вони оправдатися перед Богом? Не змогли. Не змогли. І жодна людина не зможе. Але, брати і сестри, ми на цьому місці дякуємо нашому Богу. Тому що він нас звільнив від суда, Алілуя нашому Господу. Коли ми читаємо це місце, і думаю, що більше всі ми знаємо. Івана 3,16, бо так Бог полюбив світ, що? що? Послав сина свого Однородженого, щоб кожен в нього вірує, не загинув, але що, мав життя вічне. Бог послав сина свого, не засудити судно, ну що, Но спасти, тому що кожен, хто вірує, не буде засуджений. А хто не вірує, засуджений. І так, по Божій благодаті, брати і сестри. По Божій благодаті, ми звільняємося від цього суду, тому що Син Божий приніс оці суди за нас і звільнив нас від цього суду. Я зачитаю ще одне місце, слово Боже. Мені дуже воно подобається. І думаю, ви також знаєте це Івана 5 розділ. 24-й вірш. По правді, це сам сказав Христос. По правді, по правді кажу вам, хто слухає Слова Мого і вірює в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов від, Він від смерти в життя. Хто вірує в мене? То вірить того, хто послав мене, життя вічне має, і на суд не приходить, браття і сестри, на суд не приходить той, хто вірує в сина Божа. Алілуя нашому Господу. Алілуя нашому Господу. Не приходить на суд, брати і сестри. Уявіть собі. Можливо, вам повістка прийшла на суд, але ви не приходите через те, що Син Божий постраждав за нас і пролив свою святую кров. А світ цей усуджений, той, який не приймає Ісуса Христа. Ви знаєте, вирок уже для цього світу зроблений. Петро говорить в Другому Післанні, третій розділ, 10 вірші, що, що цей світ засуджений, земля і всі діла, що на ній, згорять. Вирок є. Вирок для цієї землі є. Но ніхто не знає, коли він буде. Прийде той час, цей вирок буде виконаний. Но Він не буде касатися нас. Він не буде касатися нас тих, які повірили в Ісуса Христа. Ті, які прийняли і на суд не приходять, але будуть лише для того, щоб отримати награду, отримати те, що ми робили для Царства Божого. Ще один суд я хочу згадати сьогодні, і він сьогодні буде ще раз нагаданий. Брат Пресвітер буде стояти на цьому місці. І буде читати перший розділ, перше післання до Коринтян з 11 розділу, і там написано, особливо 30, 30, 31 вірш, написано, що ми повинні що робити? Судити самих себе. Чому? Якщо ми не будемо судити самих себе, то Господь може буде судити що? Нас. Чому? Але там є велика милість. Каже, Бог може нас осудити на цьому місці, коли ми що? Для того, щоб ми не були засуджені світом. Подивіться, яка милість Божа. Навіть якщо ми, отримавши це спасіння і щось робимо неправильно, Бог дає нам можливість. Він із любві своєї може покарати нас для того, щоб ми не були покарані світом. Світ буде покараний, але віруючи в Ісуса Христа, не будуть покарані, яка це велика милість. Але навіть і більша милість Господь дає можливість і цього суда на землі для нас уникнути. Він каже, якщо ми судили самих себе. Браття і сестри, сьогодні ми прийшли на це місце, Місце свого суда. Нам була можливість передивитися своє життя. Ні жодна людина не оправдається ніякими вчинками перед Богом. Є лише одне прости. Прийняти свою вину, визнати свою вину і попросити Бога прощення. І Він прощає, милує, освячує і покриває своєю святою кров'ю. Алілуя нашому Богу! Я не знаю, чи помінялась би доля перших людей. Чи змінилась би доля всього людства? Чи змінилась би доля Адама і Єви, якби вони замість того, щоб оправдовуватися, сказали: Господи, ми не праві, ми виновні. Я не знаю, тоді не було ще жертви Ісуса Христа, щоб покрити їх це, але можливо, була б доля інша, можливо, були б потрошки іншим, можливо, була б ця вина зменшена, зглажена, покрита, якби перші люди не виправдовувалися, але визнали свою провину, брати і сестри. І ми сьогодні на цьому місці, таков як я, такий кока єсть. Який я є, є, не оправдовуючись, визнаючи себе свої провини. Я розумію, що коли я визнаю свої провини, коли я визнаю свої поступки неправильними, кров Ісуса Христа змиває, очищає, оправдовує мене. І Ми сьогодні на цьому місці, брати і сестри, я би хочу, хотів би, щоб ми зараз склонили наші коліна і подякували, щоб Бог прийняв, Син Божий прийняв суд за нас, а ми звільнені від цього суда. Подякуємо нашим. Господа, прославимо за його велику милість і попросимо благословіння далі на це служіння. Схиляємо наші коліна і молимося перед лицем Божим. Господі Боже. Господи, Боже. Прибіде скільки на мене, салюдує Тобі, Ісус. Тобі, Господь, Боже. Біде скільки пере мене, Господи. Ти під газки пуремадес! Господи! Ти під газки пуремадес! Алілюю Тебі! Господи, Боже мій! Ти під газки пуремадес! Алілюю Тобі, Господи, Боже мій! Ти під газки пуремадес! Алілюю Тебі! Господи, Боже мій! Ти під газки пуремадес! Алілюю Тобі, Господи! Алілую те! Пуремадес Алілюю Тебі! Господі, Боги! Алілюю Тебі, Ісус, Господи, Бог, і Господи. Благослови народ, присвітсь боже мій, хай Твоє благословіння піде на неї, Господи, Боже мій, хай Твоє вміє, Господь Бог, хай воно сьогодні касунеться кожного серця, Господи, щоб ми собі осудили, Господи Ісусе, боже мій. Неправильні поступки, Господи, Ісусе, боже мій. Схилилися, Господи, перед лицем, твої, Господи, і принесли до голови. Тоді твої харабиди скіт приведе. Аллилуйя тобі, Ісус, Господи, Боже ми. Работа скільки прибавились, Аллилуйя тобі, Господи, Боже ми. Аллилуйя тобі, Ісус, не биде скид поребались, Господи Слава тобі, Господи, Боже ми. Аллилуйя тобі, Господи. Дух Святий, Боже, Господи Бог, благовісло Господь. Господи, Боже Да прославиться ти, Господи, Боже Да будеш ти возвеличений Ісус, дорогий раб, скид поребас, аллилуйя тобі. Халлилуйя, Господи, Боже мій. За те, що ти, Господи, прости нас, Господь. Оми, Господи, Ісусе, Боже мій. Аллилуйя тобі, тобі, Господь, Бог мій, Аллилуйя тобі, Ісус, ребедой скид поребались, Аллилуйя, Господь Бог мій, Тебе, Господь Бог, величаємо, Господь Бог, Господи, і злей свою благодать, Господі Бог, і злей свою благодать, Господи, дух молитви, Господь, і дух міллення, Господи, пошли, Господі Бог, серця кожного, Господи Ісуса Боже мій. То відчуває, Він прощений, Господи Ісуса Боже мій, то відчуває Він умитий, Господи Ісусе, Господь Бог, Господи, Він звільнений від суда, Боже мій. Гарбіде скір перемена, халів, Тобіс. Isus. Haleluja, të bi Gospodi Bog mi. Slava të bi Gospod. Ku Allah të bi Isus. тобі, Господи, Боже мій. Із глибини серця, Господи, Ісусе, Боже мій, із душі свого внутрішності всієї, Господи, хочеться прославити Тебе, Господи, хочеться возвеличити Тебе, Ісус, Господи Бог, бо Ти велике зробив, Господи, Ти грішника простив. Алілуя Тобі, Господи. Боже, Господи Бог, нехай кожна душа на цьому місці, Господь, сьогодні прийде в уміллення, Господи Ісусе, Господи Бог. Таке состояння, Господь, благоговієння, Господи, состояння вдячності, Господі Бог сердечної, Господи, Ти прости всі гріхи, Господі Бог, Ти омив, очистив, Господи, своєю кров'ю святою. алілуя Тобі, Господи. Не могли б ми оправдатися не за жодне неправильне слово, не за дію, не за вчину. Господи Ісусе, Господи Бог. Лише наша сердечна прости, Господи, воно робить роботу, яку не зроблю. Розуміло до кінця Боже Господі, Бог, коли ми приходимо з покаянням, Господь, ти прощаєш гріхи наші раба на скерфоранас. Храмів скіфаса, салілує тобі, Господи, Боже мій, яка велика милість, Господі Бог, Ти прийняв суд від грішних людей, Господи, щоб нас звільнити від суда, салілує, Боже мій, яка велика любов, Господі Бог, не заслужили ми її, не заробили, Господи. Це милість Твоя, рабедеса, аллилуйя, Господи, благослови, Господи, кожна душа. Можливо, сьогодні обходить своє життя і дивиться, що не такова. Господь. Прийми цей суд, Господи Ісусе Боже мій, щоб народ Твій був приготовлений, Господ Бог до тієї Господи славного служіння, Господь, щоб народ Твій був освячений, Господь, щоб народ був прощений, Господи, благослови, дороги Господь Бог, хай милість Твоя буде, Господня Бог, і це служіння, Господь, і Слово Твоє, Господне Бог, Господи, благослови надалі, Господь, да будеш Ти в усьому прославлений і возвеличений. Слава тобі, честь Тобі і хвала Тобі, наш люблящий Бог, та Син Дух Святий віки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться і Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай. Нигде, і прости нам.